Всім доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте липня, десять годин тридцять хвилин. Я, як і обіцяв, велика пригода, велика подорож, я вже на воді. І так, сьогодні прийшов е, на риболовлю, але сьогодні прийшов не сам. Рибацькі ряди в мене поповнюються, і в мене є головний рибак, який сьогодні буде рибалити рибу, а я вже буду, як кажуть, е, помічником. Буду організовувати рибалку, буду е, давати на гачок наживку, насадку, буду подавати, як кажуть, патрони, а решта, а решта за головним рибалкою. І так, вже на воді. Зараз розпаковочка, ну і все. Айда до води. І так, прошу вас гарно, шановні, познайомитись. Сьогодні на воді новий рибак. Як тебе звати?
Садка.
А куди ти прийшла, що ти будеш робити?
На рибальку на
Ловить рибку на рибалку. Ось такий головний рибак прийшов сьогодні до води, і сьогодні в нас рибалка зі Златою. І так, розпаковочка, підготовочка і перший закидончик. Ми на воді. Злата, а на що ти сьогодні будеш рибку ловити?
На вудочку.
А ну покажи мені свою удочку, де вона в тебе? Ух ти, на цю вудочку ти сьогодні будеш рибалити?
Так.
Супер! І так, готуємо удочку. І так, шановні, ми вже розпакували, зробили удочку. В нас двохметрова махова удочка. Не в нас, а в Злати. Златуша, що зараз будемо робити?
Будем ловить лепку и давать лепкам есть.
Так.
Ковать атки, атки.
Вау! <laughs> На радостях! Почекай. Зараз, шановні, як ви зрозуміли, ми зі Златою, ми зі Златою будемо ловити рибку і будемо рибку кормити, годувати.
Вонки.
Зробили ось таку чудову прикормку, яку зараз будемо кидати у воду. Ну, під берегом сьогодні рибалка в нас під берегом. На маленьку плотвичку подивимось. І так, і так закармлюємо рибку. Ха-ха, супер.
И
Златуша, що ти будеш зараз робити?
вот такая, а я така кака.
Кормить рибку ж будеш кидати, да?
Да.
Кульки. Ну давай, кидай у воду. Закармлюй. Молодець. Ось такими кульками закармлюємо. Закармлюємо містечко. Так, закинули вудочку. Поплавець на воді. Дивіться.
Десь він тут пропливає. О, як клюне рибка, то Злата буде її витягувати. Дивіться, дивіться, закинули. Дивіться, закинули, потроху прокльовує. Під берегом невеличка верховодка або плотва, не знаю, но поплавець потрошку-потрошку дзьобав. Ми зі Златою ще не побачили ні одної рибки, але надіємось на те, що зараз буде прокльовувати. І так, Златуша, що ти зараз будеш робити?
Буду там їсти вороника.
Будемо їсти бульончик, тому що зараз одинадцять годин і прийшов обід, а головний рибак запросив ось це. І так ми обідаємо, потім продовжуємо свою пригоду. Рибка потрошку прокльовує, але мальок є мальок, під берегом він е, мав величезне скупчення, ми підкормили, але прийшла щука і всіх розігнала. Ну, поки мальок оп'ять кучкується, ми зі Златою обідаємо. Смачного вам і здоров'я! Їмо! Смачного тобі, Златуш! Дякую.
Дякую.
Ну давай, поїмо і будемо рибалити. І так, шановні, поки в нас обід, поки ми обідаємо, в нас технічна пауза. Треба рибаку набратися сил, здоров'я, ну і щоб він, <laughs> хе-хе, да, і щоб вона, ця рибачка, змогла підняти перший свій трофей.
Ти мене кусиш?
У нас обід. Смачного вам.
Рибак, рибашок.
Рибак, рибачок. І так, рибалка наша продовжується. Златуша клює, піднімай удочку, піднімай, рибка клює. Витягуй. Витягуй, витягуй, витягуй. Що ти маєш? <laughs> Бери рибу, Злат. Перша риба твоя. <laughs> Ложи удочку, бери рибку в руки. Супер. Бери рибку в руки, бери. Чекай. Бери рибку в руки, бери, показуй. Перший уловок. Вітаю тебе. Ну покажи.
<laughs>
Ай, гарна рибка. Молодець. Ще раз будемо закидати. Будеш ловити?
Та.
Зараз у відерко її посадимо. Златуш, що там в тебе є?
Лева.
Риба? Тягни, це вже друга. Я в шокі, ну молодець. Чекай, чекай, покажи її. Де вона тут є? Ось яку рибку спіймала. Тримай. Тримай її, не бійся. Тримай, тримай. Двома ручками тримай, тримай. Тримай двома ручками, дай. Показуй мені на камеру, показуй рибку. Сподобалось?
Та тебе.
Неси у відро. Неси у відро, кидай. Давай подивимось, скільки вже ти там маєш. Скільки? Вон, дві рибки в неї, дві. Молодець.
Златуша, скільки в тебе там рибок?
Два, два мої лебедь.
Два. Ану покажи. Одну бачу, а де друга? Почекай, подивимось. Одна, а он знизу і друга. Також дві, супер. Златуш, що там в тебе?
Либо.
Риба? Ну-ну-ну, покажи, покажи, доставай. Ух ти, доставай, доставай, доставай удочку.
Де там вона?
Де там та риба? Зійшла. Зійшла, на жаль. Втекла, Златуш, ну нічого. Давай ще? Спробуємо ще спіймати.
Давай.
Дістаєш? Що маєш?
Либо.
Ого. Діставай, діставай, Златуш, підводь її.
М-м-м.
Вау! <laughs> Супер. Бери до рук. Бери до рук. Показуй мені на камеру свій уловок, показуй. Я тебе вітаю, ти справжня рибачка, Златуш. Сподобалось?
Так.
Покажи трофей. Ну, який великий в тебе трофей. Ще раз будемо закидувати. Ух ти, тікає рибка, да? Тікає. Все, зараз будемо ще закидувати. Кидаємо її куди? У відерце, так? Клас. Клює, Злат, чи що? Нічого собі. <laughs> Молодець. Показуй, показуй. Ух, яка риба.
М-м. Моя леба.
Супер. Що там клює, Злат?
Лепка яка.
Є? Доставай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ще одна. Нічого собі, яка красавиця. Бери в ручки, бери її. Бери, бери. Я тебе вітаю. Це вже я не знаю, яка в тебе рибка, який сьогодні уловок по рахунку. Супер. Сподобалось тобі? Ось така рибка.
Лілю.
Молодець. Справжня рибачка. Златуша, коли ловиш рибку, треба на воді бути е, дуже обережним і дуже е, тихо себе, е, як кажуть, вести. Тому що е, шум, він пугає, розпугує рибку. Ти все зрозуміла?
То.
Все зрозуміло.
Мені.
Ми тихенько з тобою на воді.
То.
І рибку ми ловимо.
То.
Ось, отака в нас рибацька наука. І так, шановні, на воді офіційно заявляю. На воді з'явилася в нас нова рибачка. Рибачки три з половиною рочки. Ну і, як кажуть, що ж то за рибачка, яка не знає правил та поведінки на воді. Ну давайте провіримо, чи що вона в мене знає. Чи дійсно вона дочка рибака, чи так. А ну давайте запитаємо. Златуша, а як називається рибка, яку ти сьогодні спіймала?
Верховодка.
Верховодка, молодець. Тест по рибі пройшла. Добре, відмінно. Рибу знає. Златуша, а на скільки вудочок можна рибалити тобі на воді, на рибалки? На скільки можна рибалити? Златуш?
Треба е, рибалити на воді рибальці на, на одну.
На одну вудочку, молодець. Тест на знання, на скільки вудочок вона може рибалити, вона пройшла і склала на відмінно. Дійсно, на одну вудочку. Златуш, а що повинен мати з собою обов'язково рибалка? Що ще повинно бути, окрім вудочки? Що повинно ще бути е, у рибака? Кажи, Златуш.
А садок. Садок.
Садок, все знає. Що в тебе повинно бути?
Пісок.
Підсака, то є вона.
По-моєму, комусь пора вже збиратися на пенсію. Я вже бачу, що покоління підпирає, знає все. <laughs> Буквально вже дише у спину. І так, ще одне контрольне запитання. І е, я запитаю, чи вона знає денну норму риби, скільки повинна взяти, чи ні. Златуша, скільки риби на день ти можеш спіймати і взяти з собою? Скільки риби? Згідно е, нашим документам рибацьким. Ми от проходили, ми вчили, скільки риби на день можеш взяти. Скільки?
Сім кілограм.
Сім кілограм?
Так.
Молодець.
Кілограм.
Шановні, вона знає більше, ніж я. Вона успішно склала іспити. А тепер офіційно приймаємо Злату в рибачки. Златуш, офіційно заявляю, ти прийнята в почетне звання заслужений рибалка річки Влтава. Ти прийнята в ряди рибаків. І я тебе посвящаю. Ось так раз, ось так два, ось так ти. Ти велика рибачка. На тобі подарунок. Це твоя вудка. Шановні, ось і скінчилася наша пригода. Підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте що? Злата. І ставте. І ставте лайки. А ми їдемо додому. Вау! Ха-ха!